Всім привіт! На сервері Райдуга Майнкрафт. Це друга частина. Ми виживаємо.
Я ламаю спавнер. У мене є кайло.
А тут спавнер є?
Так, тут спавнер, тут зомбі. Давай, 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 зламав.
У мене кам'яне кайло.
Але це добре. Шукаємо, коротше, зараз будівлю.
Ми знайшли якийсь хмарочос. Тут багато ліжок, багато зомбі
Так, ну що?
і багато корисного луту. Тут, чо...
Я п'яхаль, я п'ях...
Тут зомбі в склі завис.
Я п'яхаль знайшов, підходжу до тебе. Ні, я впав перший поверх, мій п'яхаль підібрав на перший поверх. Скільки їх тут? Я за... Я здох. Ну, то п'яхаль не треба тоді.
Блін, мені треба їжа якась.
У мене самого ніфіга немає буквально.
Я краще цю маску одягну.
Підводна башня, а де тут причина? Аня.
Та не знаю, до мене. О.
О, у мене якийсь прокачаний ще поліцейський нагрудник. Схожий на твій, але в мене там якийсь там.
Що? Мені якась фігня випала. Якесь коп'є чи що це?
Ай та довбаний зомбі, та я знов впав. Чуть не на перший поверх. От тепер на перший.
О, у мене ще одна підводна маска.
Тобі палика, де? Дві окуляри нічого бачення потрібно чи ні? Скільки ще разів попав?
Та потім мені даш. Я тут. Блін, тут спавнер.
Ну то ламай його зі своїм кам'яним кайлом.
То ламаю.
Ти що, під ногами в себе ще один спавнер не замічаєш?
Ні.
Мене кайло зламало.
Тут зомбі якісь такі. Я тут біля них стою, б'ю їх. Вони їм пофіг.
Я тебе піднімаю. Патрони.
О, нарешті.
О, до речі, це ящики з їжею. Дай мені одну. У мене самого ніфіга нема.
Чекай, тут кола, блін, випала. Е, там ще пару будинків.
О, капець ти місце знайшов, конечно.
Тут. Тут чел з пістолетом! Він торгується!
Де?
Во-
Де?
У нього тут те можна купити.
Та де ти?
Я тут.
Мать вашу.
Ти де, блін, побіг?
До будівель!
І мені. Він тут от зомбі ходить. Мені. Ай! Мені цікаво. Якщо його вбити, з нього випаде.
Де ти я перший золото?
Чекай, за що він там то все продає?
За якісь. Коротше, є за алмази, а є за якусь фігню.
Ніфіга. Тут така от ще є штука. Блін, да щоб ти здох. Тупий зомбі.
Ні, краще не буду вбивати його.
Короче, я лутаю якомога більше речей і просто хомкаю. Генера... Генерація зразу далась. Не бачу. За цю фігню ламаю. Ой.
Та блін.
Містер зомбі. Мені от щось не смішно.
Мені теж.
А, а чого всі до мене, алло? Я просто тут хотіти залутатися і вбити вас всіх нафіг. О, все, є, я забіг в будівлю. Хлопці за door. End opening ящика. Мега ящика Brawl Stars.
Ну, коротше, я тут роблю е, таку міні-розсаду. Е, якщо щось, підбирай дуже обережно.
Оце. Я залізо знайшов! Багато заліза.
Добувай.
А я що, по-твоєму, роблю? Стою і дмухаю, і дмухаю на нього.
Щоб не погасло.
<laughs> Ніфіга його багато.
Зробимо е, десь. Треба буде його розрахувати. Зробимо. Е, думаю, по ми... Я думаю, мені меч, бо в тебе мачета, потім що тобі меч може зробити.
У мене мачете вообще якась незламна.
Коро... Просто в тебе мачета сім урону, кам'яний меч шість урону, тому залізний меч теж шість урону. Ой.
То діамантовий меч сім.
Ні. Да. Алівідерчі. Зомбі по моєму тунелю спускалися, я сказав алівідерчі. І тепнувся. І вугілля багато. Я ще бачу залізо, але не високо. І зомбі тут майже нема.
Парашутик і полетіли.
Там залізо. На залізо полетів.
Окей, добиваю його поки що.
Там смарагд був чи що? Добре, що коли ти на парашуті падаєш, його забираєш, ти ще, типу, в тебе плавне падіння пару секунд. Одну-дві секунди.
Блін, але мінус, коли ми падаємо, получаємо урон з падіння, ми...
Ой, лазурит знайшов. І залізо біля нього.
Я залізо добуваю, лазурит, думаю, що не треба.
Я все рівно добуду. Воно пригодиться.
Ну, окей.
У мене інвентар просто чистяйший. Блистить від чистоти. Я зараз його знов засраю ресурсами. Ну, але вони вже кудись.
Кстати, якщо будуть підво... якщо ми знайдемо якісь підводні печери, там має бути багато заліза і вугілля, можна буде взяти окуляри підводного дихання на безкінечність.
Ну, є щось похавати. Я не знаю. Вот.
Шпроти такі
Нормально так сказати. Генерацію даю.
смачні, реально. Кхем, я промовчу, що я знайшов. Скалка.
Цікаво, а Варден є в цьому світі? Чекайте, де взагалі?
Я не знаю, хтось.
А, ти ще нижче туди спустився, капець. Ніфіга тут залізо по дорозі.
Угу. Я поки спускався, там скільки заліза було. Не побачив? Чи, чи я побачу? Побачу. Блін, через тих зомбі вже галюцинації з кріперами.
Все, я добуваю оце от залізо, велике залізо. Коротше, друзі, ми знайшли джекпот, оцю от печеру. Ой, що таке. І у нас тут є дуже багато ресурсів. Це капець як добре. Далі я знайшов все нормально так ну, але пофіг. Добуваємо тому тут все разом.
Угу. Кстати, можна накопати глибосланцю для красивого будинку.
Ну так.
Принаймні для підлоги. У мене є.
А то ми на вежі якійсь зеленій.
<clears throat> Ага, його навіть можна не переплавляти, у мене є одна ідея. Коротше, я добуваємо зараз глибосланцю трохи багато. Блін.
А там за тим скалком далі печера якась видно. Через то.
Та там, там тупік.
А, ну так.
Тупий тупік. У мене одне хп.
Реально?
Та. І голод.
Я діаманти знайшов.
Добувай. А.
Чим? Нам треба, щоб хтось на ком тепехнувся.
Давай я зараз просто здохну. Я нам по залізному зроблю.
Так.
Краще далеко не хочеш?
Я не збирався ще.
Бо ще є торговці, і з них можна нормально так получити. Люлей.
Дивно людей.
А зроби ще одну пічку, щоб типу швидше переплавлялося. Половину в ту пічку, половину в ту.
Окей, мені тепер ефект? Ні.
Чи ні?
Там скриня, якщо що залізна.
Що переплавляється? Поки що на одне кайло хватає.
Я поки копаю, подивлюся залізо.
Вже на два хватає, але я ще не зробив.
Так, три. Поки що.
Є. Я міг зробити два залізних кайла, але...
Всього три походу.
Але ти ще, ну да, да, отако відкоп. Відкопайся зверху, знизу, вправо, вліво. Всі, я вже зробив два. Потім зробиш собі один. Е, Одне кам'яне, кам'яну сокиру.
Ну,
Так.
це прикольно, за другу серію просто вже розбилися.
Угу. Перший, ми закінчили першу серію, у нас пару камінчиків було, трохи кам'яних інструментів.
А де хто його?
Пару кам'яних інструментів. А зараз вже. Я там нормально тобі.
Чекай, чекай, чекай. Я не можу дати. Вот.
Я у воду, воно ж, напевно, плавати не вміє.
Пістолет плавати не вміє.
<laughs> Да, він не вміє плавати.
У мене втома від видобування. Ладно.
А, в тебе, напевно, мало. Чи... Я не розумію, що за фігня?
Що за втома і що за слабкість? Переживай, може ти добудеш. Чи в тебе немає. Чи в тебе.
У мене нема. Ну, немає ефектів.
Ну, ти добудь.
Блін, я не можу добути, у мене незеритове кайло. Зачароване на везіння три і незламність три, гострота три, м, ефективність п'ять. Давай поки що не робити. Е, залі... Давай поки що збережемо алмази і не будемо робити нічого з алмазів, ні кайла, ні стола зачарування. Бо я думаю.
Я знову від палички Твіксу травився. А, я поняв. Короче, якщо ти хаваєш їжу і в неї там. От, допустимо, це от енергетик. От там от написано от Energy Booster, воно зелене.
Save to dream.
Так. А коли воно червоне, то, блін, і я Твікс зжер червоний.
Допомога.
Ну, мені один голод встановився.
Ну, хоча б щось.
Так, в мене було два голоду. Встановився один. Тепер у мене один.
Чого? Е, чого взагалі зі стейків курка жарена навіть, типа, дає е, досить мало голоду, бо говядина може давати по чотири, чотири з половиною, може і п'ять.
Що, знову рядом?
А
Блін. Я не можу випливсти.
ну,
Випливсти.
добувай глибосланець.
Окей, добувай.
Ти теж добувай. Якщо знайдеш залізо, все одно добувай. А, стоп, ми ж можемо залізо броню з...
Чим я тобі його добуду? У мене оце от втома.
А.
Я буду розбиратися.
Точно, гень.
Може, будемо закінчувати вже?
Ну да. На цьому все.
Ти, піді...
Я.
Ти підібрав пістолет?
Да.
Окей.
У мене отакі. Я закінчую залізним кайлом з пістолетом в печері. Ем, і з окулярами зеленими. Коротше, всім пока.
Друзі.